Дивіться, кого зустрів. Ось такий маленький красунчик. Дивиться на мене. Він такий ще, бачите, он моя рука. Просто щоб не налякати. Он, він ще молоденький. Маленький, колюций. Ні, не сичиш навіть, вони так люблять. Типу гавкати, типу сичати. Трясеться, боїться. Дивіться, який він класний. Маленький, маленький їжачок. До речі, їжаки — це дуже, дуже хороша, скажімо так, тваринка, якщо біля вас живе, бо вони ловлять всяких навіть змій, якщо є, всяких мишок, всяку непотрібну, скажімо так, живність, яка створюється, яка може біля вас жити. Тому ось такі красені. У нас часто тут вони були, минулого року я їх часто бачив, таких більших вже, а цього року оцей перший ховається. Ну, покажися. Бачите, тут світло світиться і навіть не боїться, пішов десь собі, він десь там може і живе, має норку. Якщо є такі маленькі, десь, значить, є і більшенькі. Ну йди, йди, ховайся, йди. Ось такий красень.